Це була історія одного злочину, і я, Олександра Соколовська. Бережіть себе і пам'ятайте, злочину без покарання не буває.
Ти часто злишся або стаєш надто чутливим? Ти не ти, коли голодний. Купуй Снікерс, реєструй чек на сайті та вигравай мегаприз півмільйона гривень, п'ять тисяч на снікерси мрії, річний запас Снікерс чи кешбек на мобільний. А хто ти, коли голодний?
Ні. О, ні. О, ні. Не кажи ні. Кажи так новому Несквік какао з тростинним цукром та іншими натуральними інгредієнтами.
Милий дом, рідний дім, ти усе бачиш. Зроби так, щоб усі були разом. Щоб росли у любові діти, і під сонцем міцнів чайний лист. Щоб скрипнули двері надвечір, а на вогні співав чайник. І тепло, і у чашках батік.
Чай Батік. Тепло справжніх
Ми додали до приправи Ролтон ще більше зелені та овочів, щоб ваші страви стали ще смачнішими. Такими, що зберуть за столом усю родину. Взагалі всю родину за сніданком, обідом чи вечерею.
Ще!
Ролтон. Ще більше зелені та овочів, ще більше смаку.
Я чув, ти не вважаєш крутими чоловіків, які їдять цукерки.
Хто тобі сказав?
Я от їм. І у мене бульдог за рулем. Бульдог, мій пес, жений до небес.
Кожен чоловік має право на цукерку.
Труфальє.
Смійся. Смійся щосуботи о шістнадцятій. Смійся з героями улюбленої теорії. Ржака. Смійся так, що почули за межами галактики. Дивись марафони теорії на Paramount Comedy.
Кажуть, якщо немає фотки, цього начебто не існувало. А без швидкого заряду життя втратило би свій ритм. Без крутої камери все найважливіше залишилося б за кадром. А без яскравого дизайну не було б яскравих моментів. Все, що тобі потрібно, є у новому Huawei пі сорок Lite для сторіс твого життя.
Досліджуй.
Зустрічай limited новинку Fanta Exotic Madness. Навіжений фан та смак. Встигни хайпанути.
Соуси Чумак. Їжа хоче змін.
Барселона у вогні. Небачені протести сколихнули столицю іспанської Каталонії. Вночі протестувальники палять машини, будують барикади та жбурляють коктейлі Молотова в поліцію. Та відповідає гумовими кулями, сльозогінним газом та водометами. У п'ятницю на вулиці міста вийшло півмільйона жителів. В Каталонії оголошено страйк. Все через реальні тюремні вироки, які отримали місцеві політики за підтримку незалежності Каталонії. Чим закінчиться цей масштабний протест?
Та знову гучний арешт в Україні. Екс-першого заступника секретаря Ер Ен Бе О Олега Гладковського зняли з літака, після чого його затримали детективи НАБУ. Це той самий Гладковський, який став фігурантом сенсаційного розслідування журналістів, як чиновники наживалися на корупційних схемах. Його